Ми чуємо від багатьох представників неправдиву інформацію про Україну як державу, як країну. Путін заявляє, що України не існувало, що це держава, яку створив Ленін чи, чи ще хтось уже у двадцятому столітті. Ми хочемо надати наратив, правдиву розповідь про Україну.
Тому почнемо з того, що зараз існує держава Україна, яка має свої міжнародно визнані кордони і представлена в міжнародних структурах, тобто має міжнародне визнання. Але питання, У Р С Р – це також держава українського народу?
Так, У Р С Р – це Українська Радянська Республіка, тобто держава в складі Союзу Республік, Союзу Держав. Була представлена в О О Н, як член О О Н. Тому, звичайно, це держава.
Гаразд. Тоді У С Р Р, яка існувала до У Р С Р.
Така ж сама держава.
А У Н Р?
У Н Р – це незалежна українська держава, яка була створена після розпаду Російської імперії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, яка існувала порівняно недовгий час. Це була держава, визнана світом.
Гаразд. Тоді Українська держава гетьмана Скоропадського.
Ну, це теж українська незалежна держава.
Виходить, що дев'ятнадцяте століття – це час, коли українські землі були поділені між Російською і Австрійською імперіями. Але питання, чи Військо Запорізьке було державою українського народу?
Ну, звичайно, це була козацька держава, республіка практично, тому що керівників обирали.
Як бути з Річчю Посполитою? Чи можна її вважати також державою, яку український або руський народ міг вважати своєю?
Так, звичайно, Річ Посполита – це була держава, яка складалася із багатьох народів. Поляки, литовці, русичі складали цю державу. В керуванні держави приймали участь представники Русі.
Гаразд. Тоді Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське.
Звичайно, там взагалі українська мова, руська мова була державною мовою в цьому князівстві. Існувало воно там і діяло на основі законів і порядків, які були в Русі, були прийняті цією державою.
Тоді королівство Русь.
Українська держава, яку, в принципі, признавала Європа, королівську корону Данило Романович отримав від Папи Римського. І він був королем. Столиця його держави була у місті Хелм. Зараз це територія Польщі. Ця держава була досить великою.
Тоді ми повертаємося до Русі тринадцятого-дев'ятого століття. Наскільки це держава українського народу?
Це взагалі, в принципі, я думаю, що весь світ визнає цю державу, і її організували наші предки.
Тому що це була Київська Русь, так, яка була в межах, ну, приблизно співпадали межі Київської Русі з, з сучасними межами України. Головні міста, які зараз є в Україні, знаходяться на тій території, яка, яка належала Київській Русі. Ну, Київській Русі належало більше територій, тому що до Київської Русі відносились і Новгородське князівство, Володимиро-Суздальське князівство, на території якого знаходилась Москва, і Тьмутаракань, це ті території, які зараз практично знаходяться на території Росії. Кордони держав рухаються, але що тоді на той час не існувало Московії. Москва – це була дача київського князя. Туди він їздив там на полювання, відпочити від державних справ. От це було залісся, болота. От, тому о, представникам цієї держави говорити, що вони були, існували в той час, а Україна не існувала, треба трішки думати, що говорити.
Особливо, якщо враховувати, що навіть в літописі назва Україна фігурує з тисяча сто вісімдесят сьомого року і не з'являється як щось особливе, а записана як така, яку всі добре розуміли. Отже, назва Русь і назва Україна з середньовіччя існували цілком паралельно.
Більшість держав мали різні назви. Тому, звичайно, існували паралельно дві назви держав, дві назви країни. Київська Русь і Україна.
Будемо дивитися на умовний початок нашої державності, на Скіфське царство, яке існувало за п'ятсот років до Різдва Христового. Ми ж можемо його поєднати з нашою державністю, принаймні від Русі.
Звичайно. Діло в тому, що Геродот описував народ, який жив на нашій території. І для греків написав нас як скіфи. З греками, з Візантією воювали князі, князь Святослав, князь Володимир. І навіть Ярослав Мудрий теж воював. І вони називали, що це прийшли скіфи воювати проти них. Тобто вони визнавали, що ми є нащадками того царства скіфського, яке описав в п'ятому столітті до нашої ери.
Таким чином, ми маємо історію нашої державності, якій понад дві з половиною тисячі років.
Так, дійсно, це тільки тоді, коли про неї згадується в історичних документах. А, звичайно, існувала вона і, і до цього. Московія – це улус Золотої Орди, Московське князівство, яке е, золотоординські хани створили для збору податі з прилеглих земель. От з того часу починається історія Московії. А назву Русь вони украли у нас, тому що наша історія славна, і держава славилася в всьому світі, а їхня ця історія нічого не коштувала, тому довелося красти.